Я придбала собі одну із представниць преміального сегменту ламп. Давайте розпакуємо її разом, тому що такої комплектації я ще не бачила в жодній лампі. І перша розпаковка мене дійсно здивувала, і я хочу це вам показати. Ну, звісно ж, тут нас зустрічає чек на покупку, а вартість даної лампи майже 6 тисяч. Ось така величезна книжка, в якій прописана інструкція до даної лампи. Далі в подарунок тут лежало три пилочки брендові, якийсь дуже цікавий пензлик для спа-процедур. Ну і переходимо далі. Відкриваємо. І перше, що мене зустрічає, це кніпсери. Чесно, я була просто в шоці, тому що я такою штукою вже не користувалася дуже-дуже давно. І те, що вони йдуть в комплекті, мене взагалі просто здивувало. Тут у нас блок, але це не просто блок, тому що я була в шоці, коли його відкрила. І так, це в нас перехідники і сам адаптер. Ми дістаємо адаптер, я вже замінила на нашу розеточку. А в комплекті тут є абсолютно всі адаптери під кожну країну. І система зміни – це просто щось вау. Тут є кнопочка, потрібно прокрутити, витягнути, а далі взяти ту розетку, яка вам потрібна, вставляємо, прокручуємо. Тобто вони продумали, що цю лампу будуть купувати в різних країнах, і вони одразу комплектували лампу всіма перехідниками, які можливі. Ну і нам залишається розпакувати лише саму лампу. Вона досить маленька, компактна, має металеве дно, кріплення магнітів досить таки слабеньке. Тому за дно не можна брати лампу, бо можна її впустити. А в інструкції прописано, що цю лампу впускати не можна, тому що вона може перестати працювати. Ну і сама лампа. Повністю металеве дно. Тут у нас є отвори, я так розумію, що це йде для охолодження діодів. Плюс ось тут є отвори з одного боку та з іншого, для того, щоб виводити зайву температуру з лампи. Плюс у нас є кнопочка включення та виключення. І ось такі кнопочки. Але ці кнопочки абсолютно не такі, як в наших звичайних лампах, тому що перший режим – це 10 секунд для просушки базового покриття. Не дивлячись на те, що друга, третя та четверта кнопочка – це 60 секунд, тобто одна хвилина, але друга кнопочка відповідає за сушку гелів, третя кнопочка відповідає за сушку кольорового покриття, тобто гель-лаків, і остання четверта кнопочка відповідає за просушку топів, тобто тут запрограмовано окремо під кожний вид покриття просушка. Оце мене дійсно здивувало, тому що ми звикли як, що в нас є просто 5, 30, 60 і 90. А тут абсолютно не так. Ну що ж, а тепер підключаємо нашу лампу.
І у нас є кнопочка включення та виключення. Коли ми її натискаємо, у нас є сигнал, що лампа в нас включена. Далі ми натискаємо другу кнопочку на просушку гелевого покриття. І для того, щоб клієнтам в лампі так сильно не припікало, як в наших стандартних лампах, тут запатентована технологія просушування. Тобто перші 10 секунд лампа моргає для того, щоб поступово просушувати покриття і забрати ось це печіння. А далі вона просто світить. І ось тут на дисплеї ми бачимо, що таймер закінчується до 10 секунд, тобто тут є 60 та 10. І коли час проходить, то таймер моргає від 60 до 10 секунд, для того, щоб ми бачили, скільки залишилось до кінця просушки. Лампа виглядає досить цікаво та незвично. Тож мені вже дуже цікаво затестити її в роботі та перевірити, чи дійсно вона настільки крута.